Оскільки Православна церква України вже прийняла новоюліанський календар, тепер в Україні Різдво Христове буде святкуватися двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня, одночасно із західними християнами. Зміна дати Різдва Христового також впливає на початок Різдвяного посту. Таким чином, у дві тисячі двадцять третьому році Різдвяний піст розпочинається п'ятнадцятого листопада і завершується двадцять четвертого грудня, розповідає настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій.
Піст наш перебивався новорічними святами, на які люди не, не могли втриматися від цього Великого посту і е, спокушалися на новорічні свята, на, на яства, там, які готували на Новий рік. У цьому році вже такого не буде. Ми спокійно переживемо цей піст, підготуємося е, і зустрінемо це велике свято.
За словами настоятеля, Різдвяний піст – це час, коли людина спокутує гріхи і очищається не стільки тілесно, скільки духовно.
Ми всі люди живемо тут на землі дуже короткий відрізок часу, і ми живемо усі в гріхові. Тому Господь нам дає велику привілею в тому, що ми можемо спокутувати свій гріх перед Ним,
Під час Різдвяного посту потрібно якнайчастіше приходити до храму, по можливості сповідатися, а також замислитися над своїми вчинками і помислами, говорить отець Сергій.
скинути свій гріх і прийняти ліки Господні, це тіло і кров, стати єдиним цілим із Господом. Якщо людина вживає тіло і кров Господню, то це воз'єднується людина з Господом і стає якби одним тілом. Тому, чим частіше ви будете приходити до храму Божого, чим частіше ви будете спокутувати гріхи, чим краще для людини.
Різдвяне постування не вважається суворим в порівнянні з іншими постами. Під суворою забороною лише м'ясо, яйця та молочні продукти.
На свята і в недільні дні дозволяється вживання риби. М'ясних страв, молочних страв не, церква не рекомендує вживати, але якщо людина хворіє, там якась її хвороба є, що неможливо їй не їсти цих страв, то, то тоді вже вона сама повинна вирішити, як їй себе поводити.
Якщо людина хоче дотримуватися посту, краще напередодні цього періоду проконсультуватися з лікарем, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Церква дозволяє пропускати піст вагітним, жінкам, які годують дітей, літнім людям, дітям до дванадцяти років. Також поститися не можна тим, хто хворіє на рак, діабет, туберкульоз, виразку шлунка, вірусний гепатит, гастрит з підвищеною кислотністю, анемію, нервові розлади.
А головне, Не тільки там е, своє тіло морити голодом там, чи якось ще. Головне не ображати людей. Головне бути з Богом. Бо якщо ти хочеш, щоб люди тебе любили, то і ти люби людей. Якщо ти хочеш, щоб тебе люди поважали, обов'язково поважай людей. Бо Господня заповідь гласить, як хочеш ти до тебе, щоб відносилися, так і ти відносишся до людей. Це буде Господнє життя. Це буде людина, та, яка живе з Богом, та, яка робить добро, і та, яка потім на суду, на суді Божому отримає усі ті вінці нетління, які Господь дає людям, які живуть з ним в серці.
Головне пам'ятати, що будь-який піст – це стан душі і ваші відносини з Богом. Тому готуватися до Різдва треба щирою молитвою та добрими справами.